Коли ти даєш частинку себе з любові іншій людині, і вона приймає те, що ти можеш подарувати, ти відразу починаєш досвідчувати, що тобі ти не зменшився, а збільшився, тебе стало більше. Коли ти даруєш себе іншій людині, воно тебе не зменшує, коли це дар, воно тебе збільшує, бо якимось чином більше радості має хтось, коли дарує, ніж коли думає лише про те, як би себе затримати для себе. Тоді людина зменшується, вона зсихається. І тайна Ісуса, який дарував себе, Він розмножився. Таким чином розмножився, що повстала тайна священства, і тепер кожний священник може розмножувати Ісуса. Знаєте, таке безкінечний хліб, який розмножується для учнів. Тобто Ісус розмножує себе для учнів. Чому ми називаємо, брати і сестри, часто це велика тайна віри? Тому що в цьому дарі Ісуса така велика тайна, що її неможливо збагнути. Скільки би я з вами про цю тайну не говорив, і як би ми глибоко нею не жили, ми не є в стані її до кінця збагнути. Тому що любов неможливо збагнути до кінця. Бо якщо би ми дійшли до такого моменту, що ми би сказали, що ми збагнули цю тайну, Бог би перестав існувати. Любов неможливо збагнути, бо якщо би ми збагнули любов, ми би знудились далі. В правдивій любові неможливо знудитись. Хто живе в любові, той не може знудитись. Правдива любов між чоловіком і жінкою, воно не може знудити, скільки би тобі не було років. Мама не може знудитись любити свого сина, свою доньку, якщо це любов. Батько не може перестати любити своїх дітей, якщо в ньому ця любов є. Любов, вона безкінечна. Так само і ця тайна, де Ісус дає себе, беріть і їжте мене.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.